Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтеся, що таке micro:bit. Це маленький програмований одноплатний мікроконтролер, розроблений британською компанією B B C для навчання дітей і підлітків основам програмування та електроніки. У школі при вивченні робототехніки бажано починати саме із нього, адже він підходить для учнів, починаючи із семи років. На ньому можна робити анімації світлодіодами, ігри та контролери розумного будинку, створювати музику, вимірювати рівень освітлення та рівень шуму, використовувати як компас та датчик нахилу. А ще можна вимірювати температуру навколишнього середовища. І для цього не потрібно приєднувати ніяких додаткових пристроїв. Задачею такого пристрою є захоплення учнів високими технологіями. Для роботи із ним не потрібно інсталювати на комп'ютер ніяких програм. Всі вони знаходяться на сайтах, де не потрібно навіть реєструватися. Ці сайти дають можливість навчатися, навіть якщо у вас немає плати, бо весь результат можна побачити на онлайн-симуляторі. Про них я розповім у наступному відео. Плюси такого мікроконтролера в тому, що його можна програмувати навіть мишкою. Хоча він ще підтримує мови програмування JavaScript та Python. Щоб запрограмувати, ми підключаємо його через micro U S B до комп'ютера. Також, якщо ви хочете комусь показати свій винахід, то його можна підключити до павербанка. Варто зазначити, що це найдешевший пристрій для вивчення робототехніки. В магазинах вартість за одну плату micro:bit варіюється близько однієї тисячі гривень. Але якщо замовляти із Китаю, то ціна буде меншою, але в такому разі вам доведеться довше очікувати. На уроках робототехніки micro:bit слід порівнювати із двома його складнішими аналогами – це мікросхеми Arduino і конструктор Lego Mindstorm. Але уявіть урок робототехніки. Одна справа, коли ви дали учням мікропроцесори micro:bit і після уроку їх зібрали, а інша, коли вам після уроку потрібно збирати заново всі деталі конструкторів і рахувати, чи нічого у вас не загубилося. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.